Вітаю, шановні колеги, дякую організаторам конференції за можливість взяти участь. Ну, отже, тема моєї доповіді – український менталітет, гумор як інструмент психологічної адаптації під час війни. Ну, скажімо так, людина пізнається в екстремальній ситуації. Під час небезпеки вона, так би мовити, знімає маску і виявляє свої як найкращі, так і найгірші риси. І саме під час небезпеки, саме під час якихось катаклізмів, про це ще Юнг казав, що виника, е, вспливають архетипи, і під час саме небезпеки ми можемо зробити висновок про те, що собою являє цілий народ. Отже, раніше, звичайно, ми мали певне уявлення про те, що являє собою український менталітет, але події повномасштабного вторгнення дали нам багато нової інформації і дали нам багато чого перепередивитись, передивитись свої уявлення навіть про український менталітет. А, ну, сьогодні ми про, про, про цей український менталітет, ну і конкретно про український гумор, і конкретно український гумор саме під час війни, які його особливості, чим він відрізняється від гумору інших народів, які потрапили в якісь ситуації. Ну, взагалі, світ завжди сміявся над своїми трагедіями, бо ці трагедії так легше пережити. Вважається, що сміх теж є ліки від багатьох бід. А унікальність українського суспільства полягає в тому, що жарти, якийсь тролінг, якісь там гумористичні дописи з'явилися в соцмережі навіть не в перший день повномасштабного вторгнення, а навіть буквально в перші часи, перші години. З кожним днем їх ставало все більше і більше, незважаючи на те, що в Україні, звичайно, панувала ну, не дуже весела атмосфера, але ситуація, коли трактор тягне окуп... кинутий окупантами танк, вона перетворилася на дитячий мультик. Відеокадри обстріли ворожої техніки озвучила пісня «Байрактар», ну і так далі. Взагалі, жартівливих пісень під час війни з'явилися безліч. Але в них не відчувається якийсь такий пафос на кшталт «Вставай, страна огромная», чи подібних до, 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 чи подібних до мілітаризму країни-агресору частушок на кшталт «Смотрят сарматушки на Соединенные Штатушки». Такого в наших піснях немає. Наші українські пісні, вони легкі, вони задерикуваті і вони, ну, вони просочені впевненістю в перемозі.
Ще, ще характерно, що українська офіційна влада на, на протилежність влади російської Ерефії, вона аж ніяк з народним гумором, з народною творчістю не, не, не вела ніякої, не боролася, а навпаки, навпаки підтримувала. Ну, наприклад, такий мем президента, як «куріть там, де не куріть, де попало, а куріть там, де ще не попало». Або вислів, який приписується Залужному, не знаю, чи він таки казав, чи ні, що для... ми не поділяємо росіян на хороших чи поганих, бо для української артилерії це не принципіально. Ну, все це підтримує таки, так, такий собі тролінг ворога. Ну, а що вже сказати про, про, про те, що мемом став, стала відповідь нашого прикордонника руському воєнному кораблю. Але офіційна влада, коли той корабель потопили, коли він затонув, що вона зробила? На, на якому рівні тролінг? На, на державному рівні. Українська влада офіційно оголосила той Москва потоплений об'єктом української підводної культурної спадщини в рамках конвенції ЮНЕСКО. Понимаєте? Ну, це весь світ сміявся над ким? Та над, над москалями ж він сміявся, що отак влада підтримувала народну творчість і вносила якісь події. Обмежений час моєї доповіді, щоб вона була не більша, ніж на двадцять хвилин, можливо, трошки навіть менше, ну, на двадцять буде, не дозволить ґрунтовно проаналізувати увесь спектр українського гумору під час війни. Матеріалу безліч, але ми маємо можливість зупинитись. Давайте розглянемо, як українці відреагували в перші тижні, лише в лютому і в березні. Тобто сама найнапруженіша ситуація, ну і реакція українців, яка вона була, а потім це нам дозволить зробити певні висновки по особливостям саме українського гумору під час війни. Ми звернемось до дописів фотожаб, коментарів в соціальних мережах. Для цього зараз я маю знайти е, слайдики. Отже, отже, ми звернемось до дописів, коментарів, фотожаб в соціальних мережах. Авторство цих дописів, як правило, невідоме, бо вони передаються, і тому будемо вважати все народним. Я не буду використовувати обсценну лексику під час доповіді, але інколи в нашій, на слайдах вона буде присутня, як, наприклад, на цьому слайду. Ну, вже вибачте, бо без цієї, цієї лексики наш гумор буде, ну, дослідження буде не зовсім повним.
Отже, поїхали. З перших днів війни в українському секторі соцмережі поширився афоризм. Ніколи країна, символом якої є курка, не переможе країну, символом якої є виделка. Мабуть, ця фотокарточка, ця, цей малюночок краще цей афоризм демонструє. Ну і, і, і також узвичаївся вислів: тримаймося, ми сильніші за ворога. Я впевнений, що ви бачили в соцмережах всі ці слайди, всі ці анекдоти, які я трошки буду розповідати. Ну, я вам просто нагадаю, що на початку вторгнення, ну, наприклад, був популярний наступний анекдот. Бог каже святому Петру: яких чудових я створив українців, гарні, роботящі, розумні. Дав я їм і море, і гори, і родючу землю, корисні копалини. А святий Петро відповідає: а не надто ти, Боже, до тих українців щедрий. Бог відповідає: е, ти ще не знаєш, хто в них будуть сусіди. Отже, щодо сусідів, військових сусідньої країни за їхню поведінку українці прозвали свинособаками, і ось навіть намалювали, як ці свинособаки виглядають. З'явився такий вислів, що у чотирнадцятому році ми зрозуміли, що ніякі вони нам не браття, а у двадцять другому зрозуміло, що ніякі вони не люди. Дісталось на горіхи представникам так званого українського руського міра, які заявляли, що вони буцімто вне політики і дії агресора не коментували. А відповідь прикордонника з острова Зміїний руському воєнному кораблю стала мемом не лише в Україні, а всьому світі. І литовці пісні співають з цими словами нашого прикордонника, і навіть в Америці всі американці знають, що означає відповідь прикордонника українською мовою. Відповідь прикордонника, вона навіть з'явилася на вікнах українських будинків. І не лише на вікнах, вона з'явилася на дорожніх вказівниках. Наскільки мені відомо, не знаю, це правда чи неправда, що це дорожні вказівники, це дійсно воно було і було зроблено з дозволу, ну, цієї організації, як вона, дорожній там контроль чи щось, з дозволу цього дорожнього контролю це було зроблено. Кремлівські пропагандисти заявили, що Ерефія захопить Україну за три доби. А відповідь українців в соцмережах була красномовною, тією, якою ви бачите на цьому слайді. Ну і, звичайно ж, звичайно, не обійшли українці увагою ой, кремлівського фюрера, прямо скажемо так.
А велику участь на початку вторгнення відіграли байрактари. Ось допис мені сподобалося, що відео з байрактарів, як порнохаб. Кожен раз знаєш, чим це закінчиться, але все одно дивишся до кінця. З'явився новий пароль – паляниця. Всі знають відповідь, але вимовити можуть лише свої. Але для ворогів українці запропонували інші паролі. Цвинтар, дзвіниця, шибениця, домовина. Набуло популярності привітання до ворогів перед тим, як їх знищити. Доброго вечора, ми з України. А Арестовича, який заявив, що війна трима-, війна триватиме два-три тижні максимум, Арестовича українці порівняли з Мойсеєм. Березень. Березень, всі ми знаємо, був дуже напружений, складний місяць. Вороги, вороги наступали на Київ, зайшли в Херсон. Ну і такий мем українців. Вот мы зашли в Херсон, что дальше? Дальше будем думать, как выходить. А ворожу техніку, яка вона красива і як вона нищиться, ну ось показано на цієї фотографії. Шалені втрати ворога були. І щодо втрат ворога з'явився такий анекдот. Провожає старий бендеревець онука на війну і каже: «Онуче, за кожного двохсотого москаля я на твій рахунок буду класти десять тисяч гривень». Минає тиждень. Ну як справи, питає дід онука, вже є двохсотий? Та ні, діду, каже онук, поки що лише сто вісімдесят сьомий. А Гоголя українці привітали з побажанням нових мертвих душ. Ну і щодо кадировців. Спочатку, звісно, трошки там боялися, що чеченці зайшли в Україну, а потім вже ж страх знищився, бо хіба бандерівці злякаються кадирівців. Ну що ж, путіноїди лютували, бомбили, але гумор допомагав українцям пережити небезпеку. Ну, великий вклад внесли волонтери. Ось це ж реальна фотокарточка, це ж не фотошоп, як, як волонтери помічали свої, свої там таблетки, всяка фігня, коли болить башка, Ж К Т срачка, ну, ось так ось, це ж, це ж наш, наше таке. Ну і анекдот такий з'явився щодо волонтерів. Європа українцям. Ви не протримаєтесь, бо ви дуже бідні, а українці Європі. Ми викуповуємо у вас усі прилади нічного бачення, всю броньовану сталь, усі каски, тепловізори, турнікети, військову форму, дрони, план. Європа, ну ніфіга собі. А українці, та це ми ще долари не міняли.
Ну і волонтери шуткували над різними замовленнями. Якщо у вас немає сексу під час війни, попросіть волонтерів, вони знайдуть. Оце приписується психологам, ну звісно, що це не психологи такі заповіді, що не ори, носи шапку холодно, поїж нормально, не читай фігню, займись чимсь полезним. Українці все далі і далі все більше відмовлялися спілкуватися мовою країни-агресора. І на майці написано «I don't speak свинособача». Наступний анекдот. В конкурсі «Україна очима москалів» виграв Микола, який виклав слово «Україна» очима москалів. Ну і ще один анекдот з телефонної розмови українця зі своїм московським ватним родичем. Ватний родич йому каже: «Ты не понимаешь, Россия начала эту войну, чтобы убрать доминирование США во всем мире». А наш каже: ага, але за США вступилася сумська тероборона, і все у вас пішло не так. Кремлівський фюрер у березні теж був об'єктом особливої уваги. Кидай поли, ти помреш і не побачиш, як здохне Путін. Пили-пили, наче нормальний був, потім каже, давай за Путіна. Ну і Кобзон же ж фігурував дуже частенько, як до нього на концерт відправлялися, ну, війська сусідньої країни. Глузування над путіноїдами було присутнє навіть на магазинних чеках. Тут написано такий анекдот, що заходить до бару москаль, ланеревіць, ДНРовець, москаль каже, нам, как всегда, і їм, как всегда, дали по голові. Аеропорт, Чорнобаївка, скільки мемів з'явилося в Україні щодо Чорнобаївки, скільки вони туди перлися, і все їм було мало, але особливо мені подобається, наприклад, такий напис на марш... на маршрутці українській. Шановні пасажири, будьте вічливі, не пхайтесь, як москалі, в Чорнобаївку. Глузували українці і над весняним громом, те, що його ін- інколи путали. Ну і над тим, що, над тим, що треба городи копати, куди ж ти, паскуда, по копаному. Ну і ще всі ви знаєте цей одеський анекдот, я вам його лише нагадаю, впевнений, що ви його знаєте. Як Моня звонит из Израиля другу в Одессу. Сеня, что у вас там происходит? Ну, что-что, Россия немножко воюет с НАТО. И что, есть потери? Ну да, есть. Россия потеряла кучу самолетов, вертолетов, тысячи танков, разного там оружия, боже мой. А что НАТО? Моня, ты не поверишь. НАТО еще не приехало.
Ну і психологічний термін, психотерапевтичний арт-терапія. Ну, психологи трошки побачили, і не лише психологи, трошки побачили по-своєму. Арт-терапія. Ну і, звичайно, куча жартів, куча всякого тролінгу щодо, щодо цих грабунків окупантів, що вони грабували все, що завгодно, що їх і на унітаз можна було впіймати, що, що там іще пам'ятники такі, а коли москалі сперли твою будку, вони ж навіть будки покрали. Рашисти розлючені, виявилось, що намародерені в Україні пральні машини працюють лише за наявності в квартирі водопроводу. Нові сорта пива з'явилися, які згадували і Путіна, і кров москаля, і руський корабль, і бендерівську ніч. А жінки? Жінки? <laughs> Да. Сьогодні зрозуміло, що коли б'єш биточки, то про росіян краще не думати, бо то вже буде фарш. Але мені подобається оце ось. Щоб зробити секс більш жорстким, Галя сказала Миколі, що вона за Путіна. Отже, на початку вторгнення Тарасів заповіт українці виконали. Україна вистояла. Ось що українці нашим ворогам такий плакатик зробили. І тепер підсумуємо те, о, бачу, трошки посміхаються наші, наші учасники. Ну, трошки я розвіяв там, щоб не було багато серйозності. Ну, я радий, що ви посміхаєтесь. Але ж у нас все ж таки наукова конференція, а не, а не дев'яносто п'ятий квартал, то давайте ж якісь висновки зробимо з того, що, ми, що, що я вам тут анекдоти порозказував, ну і що з того? Висновки. Отже, над ким і над чим, і над чим українці глузували найбільше в перші п'ять тижнів війни. Ми провели таку поверхневу статистику, просто для, для самих цікаво було. І виявилось, що приблизно глузування над ворогом і його приниження становило приблизно п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків гумористичних дописів в соцмережах. Демонстрація переваги українців над ворогом десь двадцять відсотків. Глузування самих себе, ну, як правило, все ж таки доброзичливе глузування самих себе, теж двадцять відсотків, десять відсотків інше. Отже, виходить, що, що сімдесят відсотків жартів, спрямованих проти ворога, ну це ж закономірно, бо у всі часи під час війни протилежні сторони підтримують свій войовничий дух за рахунок образи супротивника.
І реально громадяни Р Ф, я спілкувався, я не зі всіми, мені цікаво, що вони там думають, я з ними спілкуюся. Вони це все знають, бачать і реально сприймають як образу. Вони кажуть, где вы нашли там юмор? Нет у вас там никакого юмора, одни оскорбления, одни матюки. Нормально, нормально. На це наш гумор і спрямований, щоб у вас це викликало образу. Отже, якщо на початку вторгнення могло виникнути відчуття, що українські жарти – це лише бравада, це страх перед сильнішим супротивником, то згодом виявилося, що глузування так званої другої армії світу – це не лише інструмент психологічної адаптації під час війни, але й дієва зброя. Так, це зброя. Ворог бачить наші надписи, він, е, він втрачає впевненість в собі і відчуває себе лузером. Той, кого висміюють, не може відчувати себе переможцем. А з цього приводу показовий один фейк, його не було в, наш, в наших слайдах, але я так по пам'яті пам'ятаю, він мені дуже сподобався. Значить, допис якогось ватного там московського ватника, допис такий. У нас мобілізація, а они ржут. А они, блін, ржут, ти понимаешь? Вони ж думали, що своєю мобілізацією в нас же ж тотальна паніка буде, українці всі порозбігаються, а вони ржуть. І як ці мобілізовані чмобики після цього можуть себе відчувати? Так, як вони себе і відчувають. Добре. Отже, під час війни, я вже завершую, вже останнє речення, не знаю, я там перебрав чи не перебрав, маю надію, що не перебрав. Отже, під час війни гумор в Україні наближає нас до перемоги. До речі, в світовому контексті ця річ виявилася унікальною. І український гумор вже вивчають в деяких західних університетах. Нещодавно, пару тижнів тому, я сам мав честь брати е, участь, бути присутнім на конференції університету Торонто, присвяченому українському гумору під час війни. Виступали і українці, і швейцарці, і канадійці. Ця річ вже вивчається у світі, бо вона унікальна. Давайте порівняємо з Ерефією. Там в їхніх соцмережах гумор майже відсутній. Вони над нами майже не сміються. Це показник того, що не українське, а саме московське суспільство від Ленінграда до Владивостоку є кризовим. Вони чудово розуміють, що вони накоїли. Вони вимушені будуть за це відп... нести відповідальність, і їм не до сміху. Все, останнє речення. На завершення стосовно українського менталітету взагалі.
Події війни, війни підтвердили, що український менталітет є потужною структурою, яка ґрунтується на домінантах свободи, сміливості, оптимізму і на споконвічно властивому нашому народові гумору. Дякую за увагу.
І подяки за гумор, за е, такий, знаєте, за уміння побачити більше, аніж просто мем, за, ну, ре- за аналіз того і розуміння нас, ну, що на- насправді, якщо ми ще вміємо сміятися навіть над самими собою, то ще не все втрачено.
Yes. Все.
Тому дякую за емоційність, дякую за ґрунтовність і запрошую до участі наступного нашого доповідача.